Слава Ісусу Христу! Ви тільки послухайте, що вчить Андрей Шептицький, митрополит, своїх священників на рахунок святого причастя. Отже, що він каже? Що найголовніша основа християнського життя – це Пресвята Євхаристія. Не можна інакше проповідувати, як прикладом власного життя. Спосіб, як священник робить поклін перед святими тайнами, як перед ними молиться, зосередженість, яка проявляється на його обличчі, в його тілі під час служби Божої, все те є проповіддю, що повинна вчити людей, як треба величати Христа, укритого у святій тайні. Виголошена проповідь – це тільки додаток до проповіді, якою є життя. Це є митрополит Андрей Шептицький до своїх священників. <clears throat> А тепер подумайте собі, як ми, люди, приймаємо святе причастя. Ви ще раз задумайтеся, що він сказав. Що поведінка священника, як він молиться і як він величає святі таїнства, це приклад, як люди мають поводитися там взаді нього, в церкві. Він ж їх не бачить, правда? Я дуже сильно люблю стати взаді церкви і подивитися, як люди поводяться в церкві під час служби Божої. І знаєте що? Ганьба всім християнам, які тільки чекають, щоб сісти під час служби Божої, витягнути телефон або сказати щось, там, перекинутися словами під час служби Божої. Це ганьба. Люди не розуміють, що вони приймають. То не хлібчик і вино, яке є добре-добре. Це є саме тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа. І люди не розуміють, що вони роблять. Вони так от зневажають святі таїнства. Люди мають дивитися на священника, як він величає то, і так само робити. Священник є прикладом в церкві під час служби Божої, як людина має поводитися в церкві. Ще дуже сильно дивує то, що люди, які є абсолютно нецерковними, попали якимось чином до церкви перший раз, напевно. Ну, наприклад, дитина закінчує школу, і школа є прикріплена до церкви, так? І вони мусять прийти на закінчення школи до церкви. Або дитина приймає святе причастя. І ті батьки просто запхали ту дитину, що вона то зробила, бо так всі роблять, то для фотографії так гарно.
І в кінці такі батьки і такі от люди, які попадають до церкви, вони мають такий стадну поведінку. Вони йдуть до причастя, бо всі так йдуть навколо. То виходить ніби така, знаєте, вистава, і причастя як частина вистави. Треба йти, бо всі йдуть. Що там робиться, хто там знає, але треба піти, відкрити рот і щось прийняти. Але в кінці обов'язково ще такі люди йдуть і жаліються священнику і ще комусь іншому, що як ми то посміли так довго молитися. Було дуже задовго, дуже задовго. Знайте, якщо ми приймаємо святе причастя без підготовки, бувши недостойними, таке причастя ми приймаємо не на спасіння, а на осудження. Чесне слово, то не стидно, коли ти перший раз в церкві за багато років, і ти не знаєш, що відбувається, що взагалі таке служба Божа і святе причастя, що там приймається з тої ложечки, то не стидно зупинитися і стати на тому самому місці, де ти стояв, і подивитися, що робиться. А якщо тебе так сильно зацікавило, і ти справді хочеш стати добрим християнином, піди після служби Божої і спитайся того священника, як? Признайся йому: «Отче, я був в церкві 10 років тому, а коли ходив, я взагалі не розумів, що я тут роблю. Зараз я хочу знати, я хочу зараз знати. Я хочу знати, як підготуватися до святого причастя, як сповідатися, як часто треба сповідатися, а чого треба сповідатися, а що на тій ложечці є, що я приймаю». То не стидно такі питання задати і отримати відповідь, щоб підготувати себе до Найсвятішого. Амінь.